Ввечері 17 листопада російські війська нанесли ракетний удар по житловому мікрорайону Сум. Балістична ракета поцілила у двір серед багатоповерхових будинків.
Я лежав, телевізор дивився. Воно вибухнуло так, я весь в мусорі, в пилі. Допомагали пораненим, да, виносили там, мужчина дуже поганий був. Були поранені ті, що на стороні, ну, до двору вікна виходили. Ми були наполовину зібрані, а потім бігом-бігом і побігли на вулицю.
Жена уже спать легла, а я только телевизор, только накрылся, как бахнуло, окна все повылетали, я одеялом сел накрыться, на меня рамы полетели, стекла полетели. В спальню к ней забежал, она поднялась тоже, на ней рама лежит. Двойные двери выбила даже. А окна все, у нас двухкомнатная квартира, мы вдвоем, все полностью повылетало.
Взяли мамкині таблетки. Все. А що я вещи візьму? Куди я візьму? Вона взагалі не ходить, на собі її винесла.
Ось котика забрали. Я лежала на кровати.
Спала.
Не знаю.
Ми приїхали на 2 тижні із Польщі в гості до мами. Я виїхала в магазин, і в цей час стояла моя дитина була з бабусею вдома. Я бігом сюди лечу і бачу, що тут взагалі все горить, повністю все горить. І я бігла, бо я розумію, в мене моя дитина вдома сама із бабусею. І, ну, накрила капюшон, просто, ну, летіли ну, вікна, просто все взривалося. Ми швидко забрали, ну, дитину, вибігли всі, і вибігла собака, просто потерялася. В під'їзд забіг назад, його там, нам його дали в ручки прямо.
За інформацією на 23:30 загинуло 10 людей, серед них двоє дітей, понад 50 поранених. Представники громадської організації «Центурія» приїхали на місце вибуху на допомогу.
Я боєць 3-ї штурмової бригади 2-го мехбату. І
З перших хвилин був хаос. Був хаос, люди не розуміли, що робити, куди бігти, кому допомагати. Завдяки злаженим діям ДСНС, медпрацівників все урегулювали. Переймаюся емоції, у мене на руках жінка вмерла тільки що. 200 в ногу, подавала признаки життя, взламували двері. Ну, не спасли. В квартире взломали дверь, она ползла к двери и стекла кровью.
так. Да, нам не хватило 5 хвилин.
Не хватило хвилини, да, до 5 взламували двері.
Були люди, які 300 від осколків, це від стекла. Тобто почали давати першу медичну допомогу, я надав відразу ж хлопцю, у нього з ДЦП, у нього було поранення в бік, я йому наклеїв ексклюзивку і відніс до лікарів. А також наші хлопці, які стоять, вони також допомагали всім пораненим, доносили їх до скорої допомоги, тому що вона не могла сюди заїхати. І хлопцям приходилось відтягувати людей туди.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх, пошкоджено біля тисячі квартир.
Відключили газ, відключили воду і електроживлення і забезпечимо охорону всіх цих будинків, під'їздів поліцією. Зараз попередньо ходять вже, дивляться служби комунальні, де можна включити, де можна тепло надати, щоб люди залишились на ніч тут. Решта надається допомога по розміщенню в гуртожитках і в школах, і яслах, які тут, в садочках, які тут є близько.
За словами Володимира Артюха, мешканців пошкоджених будинків розмістять у гуртожитках та дитячих садочках. В садочку номер 9 працює штаб, куди можна звернутися по допомогу. Олена Рашевська, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.